День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Атлант» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр шістдесят сантиметрів. У глибину диван займає один метр три сантиметри. До комплекту дивану входить три маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витаскуємо нижню частину, основа під спальним місцем Д С П. Є в цій частинці сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що спальне місце стає трішки нижче. Спальне місце в цьому дивані отримуємо один метр шістдесят сантиметрів на два метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжка. Наповнення дивану – пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір на диван можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!